Дякую. Зараз у нас дитяче служіння. Ми запрошуємо наших діток сюди на передні лавочки. Для них приготовлена історія.
Доброго дня вам. А де наші всі діти? Владик не хоче йти? Він же не дитина, він же дорослий. Та я зрозуміла, що ви не будете. Бігом, дівчатка, ми вас чекаємо. Вікусь. Дівчатка. Щось наші дівчатка сьогодні сплять. Де ви пропали? Є наші дівчатка, добре. Рада вас бачити. І так, ви сьогодні добре спали? Скажіть, будь ласка. Добре? Нічого вам не заважало спати? А що може дітям заважати спати? Скажіть, будь ласка.
Звук. Дуже громний звук.
Звуки можуть заважати. Які звуки можуть бути вночі? А, тривоги голосно, так, можуть розбудити, так. А ще що дітям може заважати спати?
І все, якщо хтось щось свистить свисток, то теж заважає.
Ясно, якщо хтось свистить свисток, ще що може заважати дівчатка спати? Ніхто не знає? Ще, Сергійку?
Камери, я тобі тільки
А, ти мені ті, то потім мені тільки поговориш. Сон може заважати. А як сон може заважати?
Коли ти, коли ти в, в соні, наприклад, падаєш, то е, ти просипаєшся.
Ага, коли ти падаєш, тобі страшно, так? Тобі страшно, коли ще?
Під ранок був сон, і я проснулася вже ранок і заснув.
Зрозуміло. А Сашкові не спалося цілу ніч. Знаєте чому? Бо в нього день народження. Сашка, героя історії. В нього день народження мало бути. І йому пообіцяли купити друга. Ви друга ніколи не купляли?
Ні. Ні. Да.
Якого?
Купляли, да, купляли крису.
А, криса теж може бути другим. Кого?
І яблука.
А, яблука може бути, а, равлика. Я прочулася яблука. Га?
Ага, равлика на день народження подарили. Так. Сашко не спав, він все думав, лежав і думав, а, який ж то має бути мій друг? Він собі уявляє, що має бути така велика, велика собака. Він так хотів такої великої собаки. І коли він лежав, роздумав вже під ранок, сон його ніяк не брав. Він побачив, двері легенько відкрили, і звідти появився маленький чорний носик. Але от таке маленьке-маленьке цуценятко з такими довгими вушками. Воно побачило Сашка і до Сашка побігло. Сашко взяв його на руки, обцілував його, каже, який класний. Але як може бути таке маленьке цуценя другом? Може бути цуценя другом?
Може, тому що в мене маленька криска, може, значить.
А як ви думаєте, Сашко уявляв собі, що друг має тебе захищати? Тебе може захистити криса твоя?
Кого-небудь вкусити.
А, так. І йому боляче буде, а ще?
Е, собака може вирости і стати великою.
А, ну так, це точно. І ще як?
І все, якщо собака вона виросла, то вона може вирити яму і собі і зарити яму.
А, ну так, великі собаки таке роблять, так. І ось одного разу, коли Сашко лягає завжди спати, мама йому завжди розказувала біблійні історії. Вона йому розказала про те, що Ісус говорив, що немає більшої любові, ніж та, так? Якщо хто покладе душу свою за друзів. Сашко ніяк не міг зрозуміти, як можна покласти свою душу за друзів. Ви можете таке пояснити? Скажіть мені, будь ласка. Може таке, як може друг покласти за вас свою душу? Мама йому як саме? От як може покласти друг, твій друг? Мама каже, Сашко, це віддати своє життя, віддати своє життя за тебе. Він подивився на свою собаку, думає, як вона може віддати за мене життя? Вона ж така маленька, я вже великий. Він знав, що Ісус віддав своє життя за всіх нас, так, за гріхи всього людства. І ось одного разу Сашко пішов до школи, і він мав писати в школі твір.
Він, але це йому нічого в голову не прийшло. Сашко майже не написав твір, і він йшов додому, похлюпив носа і прийшов. А тут собака його зустрічає, радіє йому. Але в Сашка радості не було ніякої. Твір не вдався. Але він знав, що це його обов'язок вигулювати свого друга. Він взяв його, вивів, він на такому мотузочку був, він побігав, побігав, Сашко думає, а ладно, нехай бігає сам. Він розв'язав йому, і він побіг. Побіг, погрався, по подвір'ю, бігав, стрибав, радів. А Сашко став такий насуплений, стоїть. І тут бачить Сашко, на нього біжить така велика собака і прямо до Сашка гавкає. А Сашко так налякався. Він забув про все, про все і з, з якоїсь радості він не зрозумів, чого він почав кричати. Чак, Чак, допоможи мені, допоможи, врятуй мене. Він навіть не зрозумів. Ця велика собака моментально зупинилася і почала скавчати. Обернулася і втекла. Коли вона втекла, Сашко побачив свого друга Чака. Він лежав. Він лежав, Сашко до нього підійшов, взяв його на руки. Він не зрозумів, що з Чаком сталося. Вийшли навіть сусіди, і сусідський хлопчик сказав, ти знаєш, коли до тебе підбігла ця велика собака, і ти почав кликати Чака, він підбіг до цієї великої собаки і почав кусати його за хвоста. Собака великий обернувся і лапою своєю вдарив малого, і він впав. Сашко думав, що ми все, собака загинув його. Аж тепер він зрозумів, зрозумів все те, що розказувала йому мама, що казав Ісус, що друг може віддати своє життя за іншим. Він же знав, який твір він буде писати на наступний раз. Як ви думаєте, чим закінчилась історія? Як добре?
Не знаю.
Не скажеш?
Не.
Бо що хлопчик не знав, що ця собака занадто маленька.
Собака занадто маленька. Як ви думаєте, Чак вижив чи не вижив? У мене вижив, так. Просто велика собака сильно його що зробила? Вдарила. Але він вижив. Це був дуже великий урок для кого? Для Сашка. Він зрозумів, що маленькі теж можуть захищати. Ісус віддав за нас теж своє життя. Тому подякуємо Ісусу, так? Встанемо і помолимося. Хтось хоче помолитися, будь ласка.
У нас на Україні був мир. Дякую за що нас був мир. Дякую за все нас Господь. Дякую за все. Слава тобі, амінь.
Амінь. Дорогий любячий наш Батько, ми вдячні Тобі за Твого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Дякуємо, що Він віддав своє життя за нас. Амінь.